У суботу у Києві та кількох інших містах України пройшли мітинги на підтримку опозиційного телеканалу TVi. Відомий своїми резонансними розслідуваннями канал не полишають у спокій податківці, слідчі прокуратури. Напередодні виборів канал почали масово вимикати з кабельних мереж по всій країні. Журналісти звинувачують владу у тиску. Посадовці заперечують свою причетність до проблем каналу. З Києва повідомляють наші кореспонденти Оксана Лігостова і Руслан Дейниченко.
Студент із Києва Іван Артеменко розчарований. З ефіру зник його улюблений телеканал TVi.
Включил телевизор.
Включив телевізор, на каналі TVi темно, напис «Канал не підтримується». Чесно кажучи, я й не здивувався, усе до цього йшло. Зараз вибори, ось і відімкнули.
Проблеми у телеканалу TVi почалися давно. Спочатку він не отримав ліцензії на цифрове мовлення, а у липні раптово став зникати з кабельних телемереж.
Спочатку нас вимкнув один з найбільших кабельних операторів «Тріолан», він нас вимкнув взагалі. Ще один великий кабельний оператор «Воля», який фактично є майже монополістом в місті Києві, перевів наш канал з дешевого пакету в більш дорогий пакет.
В результаті аудиторія TVi скоротилася майже втричі. Для каналу це питання виживання. Обурилася і опозиція. У неї забирають чи не останній майданчик для спілкування з глядачем.
Це просто дуже небезпечний прецедент, коли з каналом розправляються виключно за те, що він зайняв певну, певну позицію і що він дає можливість різним політикам говорити.
Опозиція і менеджмент TVi прямо звинувачують владу. Мовляв, у них є докази, що Нацрада дає вказівки кабельним операторам вимикати незалежний телеканал. У владних кабінетах заперечують, ні на кого не тиснуть, просто виконують закон. Згідно з ним, кабельники насамперед зобов'язані транслювати канали, які мають ліцензію на цифрове ефірне мовлення. Каналу TVi такої ліцензії не дали, бо програв конкурс.
Мене посмішку викликає можливість надати такі вказівки. Ніяких таких вказівок ми не даємо, не можемо давати. Ми вимагаємо від провайдерів лише виконати наше рішення про розширення універсальної програмної послуги.
Провайдери теж стверджують, нічого особистого. Хтось відключив TVi з технічних причин, хтось, бо канал не мав високого рейтингу. У компанії «Воля» кажуть, що відбулася планова оптимізація пакетів послуг.
Тема.
Тема з відключеннями TVi роздута.
Несколько раздута. Нашим абонентам, безусловно, доступен канал TVi.
Нашим абонентам, безумовно, і далі доступний цей канал, ніхто його не відключав.
Мы сами сегодня смогли убедиться, что действительно этот канал, безусловно, доступен в наших пакетах.
Але в якому саме пакеті він доступний – це наше особисте бізнесове рішення.
А, что касается доступности того или иного пакета, это решение, безусловно, только наше.
І ніхто не може нам диктувати, який канал включати в який пакет.
То есть никто не может нам диктовать, какие каналы.
Незалежні експерти до всіх цих пояснень ставляться скептично. Мовляв, ситуація із синхронними відключеннями єдиного непідконтрольного владі телеканалу виглядає підозрілою, особливо напередодні виборів.
Хто б не нажимав оцю кнопку, хто б не віддавав зараз накази, якими би господарчими конфліктами це не були, а ми знаємо приклади господарчих конфліктів між «Газпромом» і ен те ве в Росії, да, і всі розуміють, що хто насправді стоїть за цим господарчим конфліктом. Все рівно я вважаю, що головну відповідальність за те, що відбувається з телеканалом T V I, T V I, несе влада. Саме влада має забезпечити, щоб от саме телеканал T V I міг е, працювати безперешкодно.
Повернути TVi вимагають і самі глядачі. На заклик журналістів вони вийшли на акцію протесту. Схоже, також не вірять у непричетність чиновників до утисків каналу, де з'являються резонансні розслідування про корупцію у вищих ешелонах влади, виборчі махінації, розкішне життя урядовців. Головний редактор TVi Віталій Портніков вважає, що українська журналістика дійшла до крайньої межі, за якою закінчується свобода слова.
І для нас є важливим, щоб саме українські журналісти мали можливість вільно висловлювати свої слова, щоб наші глядачі, як це було в радянські часи, не змушені були дізнаватися інформацію тільки від «Голосу Америки» чи Радіо Свобода. Це є ганьбою для незалежної суверенної держави, для демократичної держави. Ми тут для того, щоб самі розповідати людям правду.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.